Найкращий допінг. Шопінг!
Друзі, всім величезний привіт! У нас новий влог. Я біжу з кавою на брови, на манікюр, на різні такі дівочі процедури. Все ж таки, яке ніяке, але свято. 31 числа в нас з чоловіком річниця, ми одружились 31 грудня на Новий рік, тому хочеться бути красивою, звісно. До нас прийде мій хрещений тато, якого ви бачили на відео. Просто посидимо, разом відмітимо. Ну, як і кожен, ми майже кожен рік старались святкувати Новий рік саме в моєї мами. Так було завжди, тому не хотілося б змінювати традиції. В наступному році, звісно, вже все буде по-іншому. Але слухайте, нам потрібні свої традиції, тому, звісно, Новий рік потрібно святкувати. Я теж так вважаю. Хтось мені писав, що весь світ святкує Новий рік. Я теж вважаю, що Новий рік потрібно святкувати після Різдва. Мені здається, це правильно. Я, дівчат, іду, беру вас з собою.
Дівчата, все, я вже така з гарними брівками зробила маніки, така красива мала йти вам зараз знімати шопінг-влог. Але позвонила мама, сказала, що щось гірше Тимофію, він почав щось плакати, проситись на руки. Це дуже поганий знак, тому що він проситься на руки тільки тоді, коли він хворіє. Вже нібито йому ставало краще, от просто апетит в нього був такий поганенький. Тому, дівчат, все лишаю, кидаю, <laughs> не буду зараз знімати ніякий шопінг-влог, на жаль. Дитина важливіша, тому просто йду додому вже без настрою. Тільки мама подзвонила, сказала, що щось не так, знаєте, я вже все. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте, якщо ми закінчимо цей рік, можливо, просто влогом ось таким. Знаєте, коли це стосується дитини, то все інше почекає. До речі, тут така гарна навіть вбиральня. Це я ходжу студія 21. Я вже колись розказувала, майстер в мене по бровам дуже крутий Даша, я вже всіх присадила, і маму, і сестру свою, вже всі до неї ходять. А манік зараз покажу. Манікюрчик ось такий зробила, трохи там блискіток, ну такі зовсім делікатні блискітки. Тут таке освітлення, що не так класно і видно їх. Ось такий. Взагалі такі молодці, дивіться, і свічечки тут такі гарні, аромадифузор, пампасна трава, все, щоб клієнтам було приємно. Ну що, в нас вже пройшло пару днів, сьогодні 30 число, і по традиції мама робить наш улюблений торт медовик.
Торт, який реально люблять усі абсолютно в нашій родині, тому замовлення було для мами. Мама тільки цей торт. На мій день народження ще інколи мама готує монастирську ізбу. Тобто це таких два торти, які реально, ну, можна сказати, навіть традиційні для нашої родини. Це сметанний крем. Так, мам, правильно я кажу?
Правильно, правильно.
Сметанний крем. Зверху буде просто глазур, і покажу вам, як ми його прикрасили.
Сказати, що він не зовсім звичний, цей медовик. Він робиться тісто на паровій бані. І того ці коржі, вони получаються дуже м'ягенькі, майже не почуємо.
І мед ти казала, що потрібно, щоб домашній був тільки мед для того, щоб торт був вкусний, да?
Так. Да. Тоді він смачний, тоді він, ну просто.
Смачний, вірніше. Угу. Мам, ти щось побажаєш до Нового року?
Знаєте, в нас одне бажання, одне велике бажання на всіх. Миру, миру нашій країні, миру всередині країни після того, як перемога буде за нами, вона обов'язково буде за нами. Всім здоров'я в родинах, хай дітки, чоловіки, матусі, бабусі, дідусі, всі-всі будуть щасливі.
І величезне дякую, що нашим хлопцям і дівчатам, що ми взагалі маємо можливість зараз і робити цей торт, і зібратись родиною 31 числа. Я коли дивилась ці фотки, як вони святкували Різдво, наші хлопці і дівчата, хто в окопах, там, хто де, хто в укриттях. Ну, реально сльози на очах, але накриті столи, <laughs> так як люблять усі українці, свято, і вони святкують. Це реально, ну, дає якусь віру і надію, що дуже швидко це все закінчиться. Вже покажу вам готовий результат, щоб реально тут зараз не <laughs> розривітись, бо я така, що можу. Дівчата, ось такий красунчик у нас вийшов, медовичок, справжній новорічний, прикрасили ось так сніговичками і ялиночками, і просто ось таких трохи сріблястих кульок. Один корж рубиться на мілку крошку і ось так засипає мама боковушки торту. Він насправді нереально великий, його завжди хватає на величезну родину.
І важкий.
І він дуже важкий, так, тому швидше знімаю. Я навіть не знаю, скільки він кілограм, але думаю, що кілограм 5, напевно, точно. Так, ну що, це подарунки Тимофійчика. Запаковувала їх моя сестричка, тому що в мене з пакуванням подарунків все дуже <laughs> не очень, дівчата. Тут, як пам'ятаєте, патрончик, футбол, патрон, верніше, ось тут. Трохи було важко його запаковувати, але нічого. Бумагу вона взяла десь поблизу, мені здається, в АТБ. В АТБ. Просто ось так бічовкою зав'язали. І тут ще ми зробили такий пакет різних солодощів, він їх дуже любить, чоловік знайшов йому синього хагівагі, тому теж буде Надіюсь, що йому сподобається. Боже, дякую моїй сестрі, що так загорнула навіть в коробочки, бо в мене все було, напевно, ось так. 40 разів дивлюсь кожного року відео, як гарно запакувати ці подарунки, і в мене ніколи гарно, чесно кажучи, не виходить.
Надію, що тому.
Тимофійчику сподобається, можливо, запишу вам його реакцію, як це буде.
Так, друзі, ну що ж, хочу дуже якось так сформулювати свої думки, стільки хотілося вам сказати, нічого не забути. Всі ви знаєте, яким був цей рік. Хотілося б, щоб це був якийсь сон, але, на жаль, це правда. І я пам'ятаю усіх нас в перші місяці війни, в перші тижні війни. Це були одні люди, але з часом ми стали зовсім іншими. Найкращим рішенням в цьому році стало, звісно, те, що я нарешті заговорила своєю рідною мовою. Заговорила нею власним бажанням, заговорила тому, що зрозуміла, що краще пізно, <laughs> ніж ніколи. Заговорила, тому що зрозуміла, наскільки це важливо відстоювати свої кордони, давати людям розуміння того, що ми, українці, ми зовсім інші люди, і нас не потрібно порівнювати ні з ким іншим. Ми – це ми, в нас є своя історія, своє коріння, яке потрібно вчитись поважати, тому що багато чого я не знала, я з центрального регіону України, моя родина вся російськомовна, я все своє життя розмовляла російською мовою і, звісно, мені було дуже важко. Але зараз багато хто пише, що вже навіть не пам'ятає і не уявляє, як це було колись, відео російською мовою на моєму каналі. Знаю, що і багато моїх глядачів після мене перейшли на українську мову, тому що багато дівчат писали про це. Навіть просто силу Ютубу, силу свого каналу я насправді зрозуміла тільки під час війни, тому що коли все це почалось і в Вінницю почали приїжджати мої глядачі, яких потрібно було десь розмістити, яким потрібна була допомога, деяких потрібно було просто обійняти, поплакати, і в цьому і заключалась ось ця нереальна підтримка. Всі люди, всі мої глядачі, з якими я познайомилась під час війни, це просто нереальні люди. Я передаю вам усім величезний привіт, я знаю, що ви мене дивитесь. Були різні ситуації, різні моменти в цьому році, коли хотілося і більше не повертатись на YouTube, ви знаєте про це. Але тільки завдяки моїй мамі, яка все ж таки налаштувала <laughs> мої налаштування таким чином, що я зрозуміла, що важливіше за все це дати ось цю підтримку людям в цьому надскладному році. Знаю, що ось ці влоги, ось ці малесенькі відео, котрі я старалася знімати майже кожного дня або там через день, перші місяці війни, вони стали величезною підтримкою для багатьох.
Так само і для мене, дівчата. Я відчувала вашу підтримку увесь цей час, і завдяки вам було легше переживати всі ці події. Я хочу подякувати нереально усім людям, які підписувались на мій канал у цьому році, усім тим, хто увесь цей час залишався в Україні і допомагав своїй країні, жив тут, хворів тут, робив тут покупки, брав тут каву, з розумінням того, що величезна підтримка зараз потрібна і нашій економіці. Я хочу сказати величезне дякую всім тим, хто виїхав за кордон і допомагає нашій країні за кордоном, тому що, повірте, дуже важко сидіти в інших країнах і відчувати постійно якесь і почуття провини, і нерозуміння, що відбувається тут. Все ж таки, як не кажи, а коли ти в рідних стінах, тобі набагато легше. Тому хочу подякувати усім, хто допомагав, донатив, не забував про ЗСУ, хто підтримував свою країну в цей надскладний рік. Дівчата і хлопці, повірте, перемога буде зовсім скоро. Наступний рік буде реально роком перемоги. Я вірю в це, я знаю це. І не тільки тому, що ми всі дивимося якусь Хомутовську або Арестовича, щоб заспокоїтись і знайти хоч маленьку зачіпку, щоб якось зібратись і жити далі, а тому, що ми реально на стороні добра, ми ні в чому не винні, ми захищаємо тільки своє, ми підтримуємо один одного. І ось цей феномен українця будуть реально розбирати в підручниках по історії. Ні в кого не було такого досвіду, і увесь цей рух і волонтерства, рух підтримки, мені здається, ні в одній країні світу не сталося такого, як сталося у нас, тому що ми, українці, реально величезна підтримка і опора один до одного, і ми своїх в образу не дамо. Тому, напевно, досить символічно, що ми завершуємо цей рік саме ось таким влогом, як і на початку війни, де я познайомила вас із своєю мамою, з сестрою, з деякими своїми друзями, з хрещеним татом. Я ділилась з вами своїми якимось переживаннями, ви зі мною, і таким чином ми змогли пройти ось цей шлях. Ще ми навчились працювати у нереальних умовах. Всі ми люди різних професій, я не знаю, лікарі, вчителі, банківські працівники, просто продавці-консультанти в магазинах. Ми всі навчились працювати у нереальних умовах, і так само і ми, блогери, зі світлом, без світла і все таке інше. Тому що нас може зламати, народ? Просто нічого. Йдемо далі. Наступний рік буде реально чудовим. І я вам це обіцяю. Ще раз вітаю вас з Новим роком, вітаю вас з Різдвом. Дякую вам реально за все. Ви насправді є моя підтримка і мій стимул розвивати свій канал і йти далі. Тому, друзі, працюємо, будуємо і кохаємо свою рідну Україну. З Новим роком! Зустрінемося в наступних відео. Пока-пока!
Найкращий допінг. Шопінг!